Кріпова мультяшна пародія на буквально усі культові фільми жахів у мультику «Усі підросли». Історія про подорож у страшне дистопічне майбутнє суперкрихіток. Серія про мутованого підземного монстра, що буквально керує землею з «Бетмен майбутнього». Все це та трішечки більше ми сьогодні з вами пригадаємо, бо це стрьомні і ненормальні епізоди улюблених мультиків нашого дитинства. Але спершу потрібен ваш швиденький донат на збір від фонду «Твоє майбутнє» на реабілітацію наших військових. У кінці відео я нагадаю вам про нього ще раз. Дякую дуже. Суперкрихітки. Демон швидкості. Серія починається доволі буденно у школі на уроці математики. Зараз п'ятниця, це останній урок. Звісно ж, вся увага дітей прив'язана до годинника на стіні, який от-от має сповістити про кінець навчального дня. І от нарешті звучить довгоочікуваний дзвоник, діти наче катапультуються з будівлі школи. Попереду на них чекають вихідні, відпочинок. Особливо цьому радіють суперкрихітки, бо попереду відпустка на Багами, і їм не доведеться нікого рятувати і не буде жодних екстрених дзвінків. Вони навіть жартують з цього приводу, пародіюючи мера міста. Аж раптом Баттеркап пропонує сестрам змагання. Хто швидше з них дістанеться додому? Відмовлятись від такого, очевидно, ніхто не буде. І от дівчатка вже на старті. На рахунок 3 вони зриваються з місця. Швидкість у суперкрихіток неймовірна. Вони летять настільки швидко, що навколо них навіть формується незвичний тунель, наче вони переміщаються через час та простір. Спочатку Блосом та Баблз летять в рівень, але тоді Баттеркап виривається вперед, її сестри додають ще швидкості, аж раптом все навколо них замирає, наче сам час запнувся у власних шнурках. А тоді, коли рух повертається до нормальної швидкості, дівчатка вже стоятимуть перед своїм будинком, досі навіть не здогадуючись, що щось пішло не так. Вони сперечаються, хто ж кого обігнав. У будинку в жодній кімнаті вони чомусь не можуть знайти професору, але тоді вони спускаються до підвалу, може він у своїй лабораторії. І саме там вони і знаходять його. Старого, знесиленого, згорбленого професора. Він чомусь намагається створити нових суперкрихіток, але все марно, його рецепти вже не працюють. А побачивши перед собою справжніх дівчат, професор не вірить власним очам. Він сприймає їх за галюцинації та з відчаєм та злістю виганяє їх з лабораторії. Дівчата не розуміють, що відбувається, але на вулиці цей жах не закінчується. Місто Таунсвіль перетворився на справжню постапокаліптичну пустку. Навколо лише руїни та попіл, наче сталася якась ядерна війна. У мерії вони зустрічають стару та наче вже божевільну міс Белум. Вона оплакує смерть мера, марить та проганяє дівчат геть. Тоді дівчата летять до своєї школи, Покі Оукс. Вона, як і решта міста, так само в руїнах. Але всередині вони знаходять свою вчительку, міс Кін, яка просто стоїть перед вікном і зі страшним поглядом махає кудись у далечінь. Але вона не лише махає рукою, вона ще й постійно щось бормоче. Вона каже, що стояла тут і махала рукою, коли суперкрихітки помчали вдалечінь. Вона це робила 50 років тому.
І відтоді вона так от і стоїть тут і досі. І поки до дівчаток приходить розуміння страшної правди, раптом з'являється він. Його зловісний сміх розноситься навколишньою пусткою, а звідкись з-під землі в'ється густий дим. І тоді він пояснює, поки дівчатка гнались на випередки на швидкості світла та буквально подорожували у часі, він захопив світ. Це дуже злить суперкрихіток. Вони досі не вірять у те, що відбувається навколо. Вони намагаються чинити опір і у битві викладаються на всі сто. Злість, провина та страх – усе це виливається в їхні атаки. Але він регенерує. Ще миті він стає справжнім монстром, ще страшнішим, велетенським демоном з очима, що світяться зеленим вогнем. Його голос стає глибоким та нелюдським. Він каже: «Ваша вина. Ви залишили їх. Подивіться самі». І тоді з руїн навколо починають вилазити змучені, зламані діти, колишні однолітки дівчаток. Вони звинувачують суперкрихіток у зраді. Вони кажуть: «Це ваша вина». Баблз ридає, Блосом ламається. Що ж ми наробили? Баттеркап кричить: «Ні, ні!» А діти все скандують: «Ваша вина! Ваша вина!» У відчаї дівчата злітають кудись у небо, далеко у космос. А тоді на усій швидкості летять назад, буквально назад, у теперішнє, наче та машина часу. Вони падають на траву та бачать навколо Таунсвіль. Але тепер знову цілий та барвистий, і всі живі та здорові професор, мер та міс Квін, все знову так, як і було раніше. Тоді ж радість дівчат змішується зі страхом, більше ніяких відпусток, вони ніколи більше не залишать місто. Навіть заради Багам.
Щоб я ще раз перевищив швидкість. Ні за що.
Далі буде ще багато цікавого, страшного та дуже ненормального, але перед цим швиденько нагадаю, що раптом вам подобаються оці мої відео та загалом те, що я тут роблю на своєму каналі, ви ж можете підтримати це гривною, бо саме завдяки вам я й можу робити тут більше, краще та цікавіше. Ну, а як інакше, якщо рекламодавці звертаються не так часто, як хотілося б, тому найбільша підтримка – це справді всі ви. Місячна підписка на Монобазі – це найзручніший та найкращий варіант, але також є Patreon або ж просто Монобанка для разових чайових донатів за гарно проведений час. Посилання будуть на екрані, а також у описі під відео. Дякую. Бетмен майбутнього. Землерух. На дворі спокійна ніч, нічого навколо не віщує біди. Террі МакГінніс, новий Бетмен майбутнього, нарешті може трішки перепочити та взятись за навчання разом з друзями Даною та Джекі. Та поки Дана підколює Террі через його математичні здібності, помітно, що Джекі у цей час не до жартів, вона неспокійна і відчуває, наче її хтось переслідує постійно. Але вона ніколи не бачить, хто саме це робить. І саме у той момент, поки друзі намагаються її заспокоїти, на вулиці з'являється загадкова постать. Цей незнайомець підходить до будинку, але його ніхто не помічає. Друзі більше насторожені іншим. Джекі чомусь називає свого опікуна не тато, а просто Біл по імені. Лише коли Біл виходить з дому, Террі помічає ту саму підозрілу фігуру за вікном та одразу ж вирушає слідом за нею. Проте ця погоня швидко перетворюється на щось дивне, бо ця істота зовсім не схожа на людину. Вона миттєво вислизає, буквально прослизаючи під парканом. Террі встигає її схопити, але, поваливши на землю, розуміє, що це ґрунт. Істота буквально розсипається просто на очах. Зразок цієї потвори Террі приносить до Брюса Уейна, колишнього Бетмена. А той, дослідивши його, робить ще дивніший висновок. Це звичайнісінька земля, через що радить Террі дуже уважно пильнувати за Джекі. Наступного дня у школі Террі намагається витягнути з Джекі більше інформації. Може, це один із ворогів її батька, але Джекі наполягає, Біл не її батько. А говорити щось далі вона просто відмовляється. Після школи з'являється і сам Біл, він пропонує підвести друзів додому, але дорогою вирішує зробити невеличкий обхід, показати їм ділянку землі, яку він планує купити під будівництво нової фабрики. Саме у той момент і починається справжній кошмар. Земля навколо раптом починає трястися, вона розколюється прямо під ногами, а з її нетрів починають вилітати дивні бочки з якоюсь хімією, а разом з ними звідти ж виростають і страшні істоти, земляні створіння. Бетмен, звісно ж, бореться із ним, але швидко розуміє, що сама земля стала ворогом. Його вже збивають з ніг, але щойно Біл і Джекі втікають на машині, ґрунтові монстри так само раптово зникають у землі. Джекі завалює Біла різноманітними запитаннями, та він мовчить. Аж раптом з тіні, наче нізвідки, виринає ще одна земляна постать. Біл панікує, але фігурою виявляється лише Бетмен. І він нарешті змушує Біла розказати правду. 10 років тому, коли Біл тільки починав свій бізнес, щоб зекономити гроші, він вирішив утилізувати токсичні відходи неофіційно, просто закопавши їх у старій шахті. Тоні, його найкращий друг та справжній батько Джекі, вагався, але Біл все ж переконав його стати партнером у його бізнесі. Але під час спуску цих ємностей до шахти одна з них зачепилася і викликала обвал, через що Тоні опинився похованим під землею разом з тими ємностями. Біл вирішив, що його друг загинув, і через це взяв Джекі до себе під опіку, аби хоч якось залагодити свою провину. Але насправді сталося дещо набагато гірше. Як пояснює Бетмен, Тоні не лише не загинув, ті токсичні відходи на додачу також змінили його тіло, поєднавши ДНК чоловіка з землею, через що Тоні став частиною ґрунту, живою істотою, що може керувати камінням та самою землею. Тоді ж земля знову починає тремтіти. Біл розуміє, це Тоні йде по його душу. Він намагається втекти, але його машина провалюється у яму, яка прямо щойно з'явилась на очах. Бетмен навіть зробити нічого не встигає. Тоні поглинає земля. Тим часом разом із будинком під землю засмоктує Джекі. Вона приходить до тями вже у велетенській печері, а серед навколишніх скель страшне тіло її батька.
Частково поховане і оточене хімічними ємностями. Тоді ж він починає з нею говорити, і спочатку це звучить майже по-батьківськи, але варто Джекі сказати, що усе те, що сталося тоді через плани Біла, було просто випадковістю, у Тоні моментально спалахує гнів. Він певен, що це саме Біл усе підлаштував. Він позбувся друга, вкрав його компанію та навіть забрав собі дочку. Тоді ж з'являється Біл. Він досі живий, але весь у бруді. Він благає прощення, та для Тоні вже запізно. Він наказує землі поглинути Біла назавжди, як колись вона поглинула його. Джекі кидається на допомогу, але глиняна істота хапає її та зупиняє. На щастя, саме вчасно з підземної печери дістається Бетмен, але тоді ж починається справжнє жахіття. Тоні викликає з землі цілу армію монстрів, а потім створює гігантського глиняного титана, який хапає і Джекі, і самого Бетмена. Проте Бетмен завжди має план. Він розбиває старі ємності з хімією і обливає істоту токсинами. Тоні, сповнений болем, втрачає контроль над своїми глиняними руками, і ті просто розсипаються. Це дає час Бетмену врятувати Джекі та кинути Біла у підземну річку, де на них вже чекає підводний батискаф. Втеча вже майже вдалась, якби не клятий кам'яний завал, що прикриває тонель та шлях на свободу. Ракети Бетмена також безсилі. І здається, що це точно кінець. Але навіть у своїй страшній формі мутованої істоти Тоні все ще любить свою дочку. З останніх сил він простягує свої глиняні щупальця і розчавлює кам'яну брилу, даючи їм шанс втекти. Але йому самому вже не під силу врятуватись. Глиняний велетень падає прямо на нього. І врешті-решт Тоні землерух звільняється зі своїх страждань, гинучи під вагою власного ж творіння. У батискафі Джекі дуже сумує за своїм батьком, та Бетмен каже їй, що Тоні насправді вже давно помер, а землерух – це лише привид того, що залишилось після нього. І лише після цього, після всіх цих подій, Джекі, зрештою, нарешті приймає Біла як свого нового батька. Лабораторія Декстера. Філе душі. На дворі ніч, і грім розриває небо, а дощ стукає по шибках. Та в домі Декстера та Діді це нікого не лякає, бо діти навчають гімнастичним трюкам свою золоту рибку Фіші. Стрибки, кружляння, рухи плавничками. Маленька рибка, слухаючи команди, робить все, що в її силах. Але не варто забувати, що усьому є межа. Зрештою, Фіші повністю виснажується, і маленькі зябра починають працювати все важче. Саме в цей момент мама гукає дітей готуватися до сну, а Фіші тим часом бере і завмирає назавжди.
Її тіло спливає до поверхні, а очі перетворюються на звичайні хрестики. Декстер, Діді та мама дивляться на свого водяного друга, а тоді накривають його тільце крихітним чорним полотном, бо навіть у сім'ї юного геніального вченого смерть домашньої рибки – це подія. І от вся родина стоїть на імпровізованому похованні, момент справді зворушливий. У ванній кімнаті батько намагається пояснити дітям, що ж сталося. Фіші прямує до місця під назвою «Каналізаційний рай». Саме туди, за словами Діді, потрапляють усі інші домашні тваринки, коли в них сідають батарейки. Мама ж тим часом, у спробі трішки згладити ситуацію, обіцяє сім'ї зранку купити нову рибку, а поки що пропонує спустити Фіші в унітаз. Тож от Декстер вже готується викинути Фіші у каналізаційну вічність та натиснути кнопку зливу, але в останній момент Діді раптово зупиняє свого брата, їй це дуже не подобається. Вона не дозволить віддати Фіші туди. Тому вона виштовхує брата з ванни та зачиняє за ними двері. Але саме після цього починає відбуватись дещо дуже ненормальне. Душа Фіші, прозора, наче той привид, покидає своє маленьке тіло і летить до кімнати Декстера. На дворі ж все ще гримить грім, і це дуже лякає хлопчика, але він заспокоює себе науковими поясненнями цих природних феноменів, і от він закриває очі, а тоді нарешті розуміє, що перед ним щось літає. Привид мертвої рибки. Хлопчик моментально вилітає зі спальні та біжить у кімнату сестри, але Діді, звісно ж, користується таким моментом. Вона дражниться та знущається з Декстера, бо той боїться привида рибки. А тоді і цей привид раптово цілує Діді прямо у губи, і це повертає одразу дівчинку до реальності. Вона нарешті розуміє, що це не жарти і не сон, це дійсно привид їхньої Фіші. І от ми опиняємось у лабораторії. Декстер одразу йде до своєї окремої секції для боротьби з привидами. Він хапає свою пастку для духів, такий собі науковий аналог пристрою з мисливців за привидами. А Діді бере рибальську вудку, білу тканину і ножиці. Ну, класика. Тоді ж вже у коридорі Декстер починає обережно вистежувати душу рибки. Постріл. Діра в стелі, промазав. Наступний постріл. Ну, нічого, бойове поранення, буває. А тоді ще й Діді тим часом вирішує піти нестандартним шляхом. Вона перевдягається у привида, щоб налякати привида рибки. Логіка рівня Діді. Аж тут у Декстера з'являється геніальна ідея. Для цього йому треба лише гачок та желейні черв'ячки ямі-гамі. Це буде ідеальна наживка для рибної душі. І ця приманка працює. Дух Фіші кидається на цукерку, Діді встигає підхопити її у сачок, а Декстер миттєво завершує справу за допомогою своєї пастки на привидів. Місія виконана, можна видихнути. Декстер повертається до сну.
Але це ще не все, бо у ванній кімнаті Діді чекає страшний сюрприз, коли вона чиститиме зуби, кришка унітазу позаду неї раптом піднімається сама собою, і з неї вилітає якесь дивне світло. Тоді ж Декстер прокидається від дивних звуків, наче позаземних вигуків. Хтось кличе його на ім'я. Він біжить до ванної і бачить, як з унітаза стирчать ноги Діді. Хтось хотів змити її в унітаз. Її привид одразу ж з'являється поряд у душі. Дівчинка каже, що злі рибки затягли її до каналізаційного раю і просить Декстера допомогти. Для цього потрібно відправити Фіші до каналізаційного раю, тобто змити його в унітаз. Інакше її душа ніколи не знайде спокою. Тоді ж маленький геній бере до рук вантус та героїчно витягує свою сестру з унітаза. Діді одразу ж поспішає змити рибку, щоб не трапилось нічого гіршого, і начебто все скінчилось. Аж тут з унітаза вилазить здоровенний мацак невідомого монстра, і воно хапає дівчинку. Виявляється, проблеми не скінчились, бо душа рибки досі у пастці, у пристрої Декстера, і її треба звільнити звідти. З останніх сил хлопчик тягнеться за вудочкою. Він закидає гачок через весь будинок аж до своєї кімнати, і йому вдається. Душа Фіші знову вільна. Вона пірнає в унітаз і потрапляє нарешті у каналізаційний рай. Тепер точно все скінчилось. Діти мокрі лежать біля унітазу, а тоді до ванної кімнати заходить батько сімейства. Він вичитує дітей, щоб ті не займали ванну, бо ранковий туалет – це його особистий час. А тоді він неочікувано повертає свій погляд у камеру і... Невгамовні підросли. Інтерв'ю біля багаття. Сюжет серії розпочинається у абсолютно класичній манері горор-фільмів. На дворі темна ніч, Ліл стоїть на кухні та готує собі попкорн, все наче спокійно, а далі телефонний дзвінок. Це невідомий абонент, чий голос на іншому кінці звучить так, наче він от-от почне нашіптувати дівчинці моторошні жахіття. Напруга поступово наростає, а серце Ліл б'ється швидше, вона вже панікує. Аж раптом з темряви виринає її брат Діл у кролячій масці. Виявляється, все це було зйомками аматорського фільму жахів Томі. Хлопець покладає великі надії на те, щоб зняти щось дійсно якісне. От би якби Діл дістав бензопилу та страшну хокейну маску, але поки що друзі мають лише зайчика. На ранок компанія вирушає автобусом до табору Евервуд. Це має стати ідеальною локацією для фільму Томі. Тут тобі і легенда про зниклих поселенців, і чутки про зомбі. Хіба може бути щось краще? У таборі дітей зустрічає керівник на ім'я Чад, класичний такий на вигляд вожатий з типового кіношного американського табору для відпочинку. Том і Філ обговорюють зйомки, аж тут Сюрприз! Всі представлені до участі у театральній табірній постанові про перших переселенців, які жили на цій землі на місці цього табору. Отак, поміж репетицій та театральних драм з Анжелікою друзі проводять час за різними табірними розвагами. Стрільба з лука проходить з перемінним успіхом, а на риболовлі Філа кусає черепаха. Під час походу Ліл та Кімі ледь не знепритомніли від спеки, але найцікавіше відбувається вночі біля багаття. Справжній жах. Бін, головний красунчик табору, починає розповідати містичну історію про давнє прокляття цього табору. Його низький голос лунає у темряві, викликаючи мурашки по шкірі. Він розповідає справжню історію перших поселенців, про трьох піонерів, які відправились на пошуки їжі та інших ресурсів для решти людей, але йшли тижні, а від трійці досі не було жодних новин. Аж раптом одного дня повертається віз з конем, та всередині пусто. Без їжі та припасів решта поселенців з часом збожеволіли та спочили саме на цій землі, де побудовано табір. І кожної повні, яку називають повною зомбі, з'являються привиди тих поселенців та висмоктують мізки невинних кемперів лише для того, щоб зникнути, а тоді з'явитись знову у пошуках нової жертви. Але наступного дня час повертатись до театральної постанови, і усі отримують свої ролі, а тоді вночі у таборі починає коїтись щось дивне. Томі неочікувано чує звуки кінських копит. Він виходить на двір і бачить там порожній віз, що проноситься повз. Просто віз! Точно як той, про який згадував у своїй історії Бін. Ви після такого, може б, і закрились у своєму будиночку та не виходили на вулицю аж до світанку, але група друзів не така. Вони вирішують розпочати полювання на привидів, а заразом і зйомки фільму жахів для Томі. Спочатку вони розпитують про все, що можна, стару місцеву жительку на ім'я Елі. Проте відповіді жінки настільки розмиті та незрозумілі, що лише підливають масло у вогонь містики цієї історії. А тоді друзі посеред ночі відправляються знімати атмосферні кадри для фільму. Проте майже одразу на їхньому шляху з'являються дорослі, та хоча діти думали, що їх будуть сварити за прогулянки у пізній час, батьки натомість просто кажуть, що теж хочуть знятись у їхньому кіно. Тож от такою кампанією вони усі йдуть темним лісом, прямо до скелі піонерів, заходячи все глибше і глибше у непроглядні хащі. Чакі починає панікувати та каже, що треба повертатись, та і група розуміє, що вже майже заблукала, аж тут на фоні повного місяця видніється вона, скеля піонерів. Тоді, наче ні звідки, з'являється Бін, він вказує компанії на шлях, яким можна дістатись до скелі. Але ніхто навіть не звертає увагу на табличку на землі, яка говорить, що ця дорога небезпечна, проходу далі немає. І тим часом, поки у таборі наповну йде вистава, знімальна група та водночас дослідники паранормального дістаються скелі піонерів. Навколо цієї місцини висить імла, це лише додає атмосферності локації, тому Томі береться знімати окремі сцени свого фільму. А тоді вони помічають, що кудись подівся Стю, і група вирішує розділитись на дві групки, щоб відшукати батька Томі. Одна група піде до лісу, а інша у печери під скелю піонерів. Саме у лісі Чакі випадково знаходить якийсь старий на вигляд журнал. Це щоденник однієї з виживших поселенців. Вона пише про важку та страшну зиму і про зниклих людей. Тим часом Бін стає все більш підозрілим. Його загадкові погляди явно натякають, що він знає набагато більше, аніж каже. А Чакі, звісно ж, каже, що це тупо, все це тупо, залишатись тут посеред ночі, особливо почувши усі ці розповіді про зниклих людей. Але Томі нагадує, що його батько зник, і його треба знайти. Тож друзі йдуть на пошуки. Але дорогою стається страшне. Чакі випадково падає з дерева і падає не кудись, а прямісінько у чорну прірву, яка веде до старих покинутих шахт. Робити нічого, решта групи, хоч і більш обережно, але так само спускається вниз до друга. Але дорогою цим довгим тунелем Бін раптом повертає свій погляд на друзів, але його очі замість блакитних будуть світитися червоними. Група розуміє, що це якось не дуже нормально, але Бін трішки дивак, тому друзі продовжують рух вперед. Чим далі, тим у шахті стає холодніше, а це може означати лише одне – присутність якихось привидів чи духів. А тоді група чує чиїсь голоси. Може, це Стю або решта групи. Треба це перевірити. Про всяк випадок Томі у відчаї та страху записує на камеру своє прощання з мамою та дідом. Раптом він не вийде звідси живим. Але ж камеру про цю подорож все ж знайдуть та дізнаються правду про те, що тут сталося. А тоді у тунелі діти натрапляють на невеликий прохід, який веде у печеру. А у ньому вони знаходять трьох скелетів. Очевидно, вони думали, що це зниклі дорослі, бо ж вони були вдягнені у такий самий одяг. Але ні, на щастя, це не вони. Дорослі сидять трішки далі і теж так само, як і скелети, грають у карти. Вони кажуть, що намагались вийти, але прохід назад їм заблокувала вагонетка. А дослідивши це місце ще трохи, виявляється, що троє скелетів належать саме тим трьом зниклим піонерам. І вони зникли саме через те, що так само застрягли у цій шахті без можливості вибратись назовні. Тож, виходить, жодної містики тут немає, жодних привидів чи зомбі, лише страшний випадок.
Але тоді друзі знаходять старе фото, фото тих самих перших поселенців. І серед них на ньому чітко видно Біна. Того самого Біна з їхнього табору. А це значить лише одне, що він привид. Група якомога скоріше шукає вихід із печери, а тоді дорогою до табору. Друзі отримують відповідь на ще одне нерозкрите питання. Повз них проноситься повозка з конем, а за ним слідом біжить стара Елі. Це її коня бачив тоді вночі Томі. Відпочинок у таборі нарешті підходить до свого завершення. Усі збираються та повертаються додому. Томі записує останні кадри для свого фільму. Але ж цікаво також і побачити результат, яким же вийшов фільм, який так довго знімав хлопець. І от друзі збираються у Томі вдома подивитись на його прем'єру, така собі ночівля з переглядом жахастиків. На екрані трохи моторошні чорно-білі кадри різних місцин, лісу, місячної повні та старих покинутих шахт. А тоді у кадрі неочікувано з'являється Бін з його останнім повідомленням друзям.
Don't never got no brain or nothing.
Як на мене, це дійсно були стрьомні серії, особливо у Суперкрихіток, а після лабораторії Декстера я, напевно, у дитинстві б на унітаз навіть сісти боявся. До слова, великий плюс у тому, що усі ці мультики у цьому відео ви можете знайти українською мовою, окрім хіба що усі підросли, у нас їх, на жаль, не показували, як мені здається, або я просто не зміг знайти у дубляжі. Це до того, що я дуже раджу окремо подивитись усі ці серії, ну це справді цікаво. Вкотре також нагадую вам про збір від фонду «Твоє майбутнє». Отут буде посилання, вони збирають на реабілітацію сотні бійців ЗСУ, НГУ, ГУР та колишніх військовополонених. Я відкрив дружню банку на 42,5 тисячі. Це курс для реабілітації одного бійця, тож буду вам дуже вдячний за донат, великий чи маленький. До того ж можна виграти різні отакі приколи за донат кратний 200 гривням. А я ж тим часом, як завжди, з усієї сили дякую усім цим от прекрасним людям, чиї імена зараз літають десь навколо мене на ваших екранах. Все це меценати цього каналу, які підтримують мою діяльність тут своєю гривнею, за що я безмежно та безкінечно дякую кожному та кожній. Саме завдяки вам я і можу робити більше, краще та цікавіше. Дуже-дуже вам дякую. Та наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні, тому ви бережіть себе, будь ласка, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте!